Про серію інноваційних видань нашого видавничого дому «Освіта», які називаються «Дидактичні картки Я досліджую світ» для учнів першого та другого класу. Як ви бачите на цьому слайді, у цих картках закладено реалізацію індивідуального підходу, розвиток колаборативних навичок, реалізацію STEM-технологій уже сьогодні у початковій школі. Чому саме сьогодні це актуально? Чому саме сьогодні саме таких підходів потребує наша освіта? Ось декілька нормативних документів. Перш за все, це розпорядження Кабінету міністрів про схвалення концепції розвитку природничо-математичної освіти в Україні. У цьому документі описано ті проблеми, які у нас на сьогоднішній день є в українському освіті, і які є шляхи для того, щоб подолати ці проблеми, для того, щоб покращити якість освіти. І ви бачите, що не вистачає у наших уроках для наших учнів це розвитку навичок оброблення інформації, інтеграції та аналізу даних, навичок пошуку, співставлення, упорядкування та підбору валідних даних. А також на сьогоднішній день дуже актуальним є розвиток інженерного мислення, але не тільки це. Закон про освіту, новий закон про освіту, який в нас був прийнятий вже 3 роки тому, декларує дитиноцентризм індивідуальну освітню траєкторію і говорить, що це в нас необхідність, яка в нас продиктована часом. І ми, звертаючись до європейського досвіду і вивчаючи його, бачимо, що саме успіх, наприклад, фінської освіти базується на ось цих 7 прикладах, які ми зараз побачимо на слайді. І вже на третьому місці ми бачимо індивідуальний підхід, що саме такий підхід дає потім успіх всій освіті, яку ми вивчаємо, на досвід якої ми також заглядаємо. Ні для кого не секрет, що в нас успішним є також досвід сінгапурської країни. І там також урок побудовано на індивідуальному підході для учня, урок, який відбуваються різні діяльності учня, як урок, на якому кожному учню комфортно, урок, на якому діяльність стимулює розвиток пізнавальної активності, і урок, який розвиває у учнів критичне мислення. Як саме це сьогодні зробити, які засоби навчання, навчальні засоби можна долучити до сучасного уроку у початковій школі і саме до такого нового предмету, як я досліджую світ.
Сьогодні я анонсую декілька карток і декілька підходів, які в нас є саме у цих картках «Я досліджую світ». Ці картки можна застосовувати на уроці як для індивідуальної роботи на одного учня, підтягуючи учнів, скажімо так, середнього рівня або навантажуючи учня високого рівня для того, щоб він виконував вже завдання, які цікаво йому і які мотиваційні. А також можна виконувати ці завдання як у групах, парах, доповнюючи будь-який контент уроку. Ну, наприклад, ось у нас картки, які в нас вчать здійснювати саме інформаційні процеси, з яких я актуалізувала саме на тому нормативному документі, який є концепція розвитку STEM-освіти. Ми вчимо отримувати інформацію, опрацьовувати, оцінювати, систематизувати та аналізувати. Що на першій картці, яка у нас тут пронумерована під номером 6? На цій картці в нас є обгортка цукерки. Є діалог хлопчика і дівчинки, які закликають, мотивують, складають якусь історію, дослідити саме, що на цій обгортці. Розглядаючи обгортку цукерки, можна побудувати цікавий урок дослідження. Ми говоримо про те, прочитай назви, з чого складається состав цієї цукерки. Знайди слова або речовини, які тобі невідомі. Давайте подивимося, давайте обговоримо в парах, хто що знає, а чи всі ці складові є корисними для організму, а нема чи в них якихось шкідливих, чи всім можна, наприклад, їсти цукор. Далі, які ще відомості є на цій цукерці, який термін зберігання, при якій температурі, яка дата виготовлення. А далі, поспілкувавшись за цими, повимірювавши, ми можемо провести ряд математичних задач. Наприклад, ми будемо говорити, що одна цукерка там важить 5 грам, скільки буде важити 2, 3, 4 цукерки. Ми будемо порівнювати їх вагу. Далі ми будемо будувати логічні висловлювання. Якщо я купила цукерку і поставити дату, то чи можна вживати цю цукерку, чи не можна вживати цю цукерку. Якщо цукерка зберігається при температурі вище 15 градусів, то тобто ми вчимо опрацьовувати інформацію і будувати логічні висловлювання. Далі, картка правдива чи неправдива інформація. Розвиток і критичного мислення, і знову ж таки вміння опрацьовувати інформацію. У нас битує такі, скажімо, казки, ми зустрічаємо такі висловлювання, що миші люблять сир. А чи правда це, чи неправда? Що кроти зовсім сліпі, що медвідь взимку спить, чи правда це не неправда? Ми можемо Попрацювати з різними джерелами інформації, наприклад, енциклопедіями, з різними науковими журналами. Можемо звернутися до мережі інтернет, якщо є така можливість. Далі, чи можна сприймати всю інформацію, яку ми бачимо навколо себе, на віру? Ось, наприклад, ну, такі відомі ілюзії обману, зорові ілюзії обману, от відрізки. Однакові вони чи різні відрізки, однакові кружечки чи не однакові? Як виміряти, які вимірювальні прилади застосувати? Це може бути лінійка, це може бути, наприклад, нитка, це може бути інший якийсь предмет, наприклад, скріпка. Ну, тут дуже маленькі, тому можна вимірювати, скоріш за все, тільки лінієчкою або тільки ниткою. Але такі об'єкти можна підібрати і інші, і дати для дослідження більш ширшу інформацію. І наступний третій етап, тут у нас вже працюємо з інформацією, яку ми там, скажімо, взяли у мережі інтернет. От у мережі інтернет знайшли інформацію, яка говорить про те, як можна вивести пляму. Давайте перевіримо, правда чи неправда, і провести реальне дослідження для того, щоб підтвердити або спростувати інформацію і таким чином розвивати у учнів думку, що всю інформацію, яку ми бачимо, або читаємо, або десь отримуємо, потрібно перевіряти або говорити про надійність джерела. Наступна серія карток, які в нас вчать по-різному систематизувати інформацію або перетворювати інформацію із одної форми в іншу. Ну, наприклад, у нас є картка «До нас прийшла весна». Ми можемо прочитати ознаки весни, а потім учні повинні створити малюнок, картинку на основі цих ознак, які вони відтворять ці ознаки і будуть говорити вже про те, чому саме на цьому малюнку зображена весна. А також за світлинами вивчити незнайомі для них назви рослин, наприклад, мати-мачеха, як вони виглядають, або якісь слова, як, наприклад, як виглядають бруньки тої чи іншої рослини, що таке котики, як це виглядає. Знову ж таки, ось таке дослідження і перетворення інформації з текстової форми у графічну форму. Я досліджую ґрунт. Картка, яка дозволить у нас скласти опорну схему. Діти вирізають вже ручками складові цієї схеми і прикріплюють їх у відповідні міста, і показують зв'язки, як саме зв'язані ці поняття між собою. Наступна картка, знову ж таки, ми цікавим способом перетворюємо або розповідаємо про рослину. Ми досліджуємо рослину каштан, говоримо, визначаємо, каштан – це дерево чи каштан – це кущ, обґрунтовуючи свою відповідь. І вклеюємо якісь ось світлини, які показують, як виглядає рослина взимку, восени, влітку і так далі. Ось таких карток їх декілька, які ми можемо показати і зв'язати як інтегровано, як міжтематично, так і з іншими предметами. Знову ж таки, дуже велике значення віддається саме опорним схемам, які можна знову ж таки виконувати у групах, у парах, потім презентувати таку схему, пояснюючи, що саме на цій схемі зображено. Ми тут бачимо, що ця схема називається «Опади і випаровування». Ми бачимо, що ми показуємо, що опади бувають у нас в рідкому та твердому стані. Далі назви є. Сніг, дощ, град, роса. Далі кожен учень вирізає цю назву і приклеює на відповідну пору року, говорячи, коли саме ми можемо ці опади бачити і у якому саме стані, у рідкому чи у твердому. І тут можуть бути багато різноманітних відповідей, обґрунтувань, які говорять, коли буває дощ, дощ буває взимку чи не буває взимку, за яких умов буває дощ взимку. Вчитель постійно пропонує учню обґрунтовувати власну думку і власне рішення. І таким чином у нас не буває одного правильного рішення, буває правильно доведене рішення. Дуже багато уваги приділяється роботі з науковими текстами і з художніми текстами, і порівняння цих. Наприклад, із життя кульбабки ми читаємо текст, і за цим текстом це вже в нас іде осознане читання, вдумливе читання. Ми малюємо потім історію, як саме виглядає кульбаба. І також ми тут долучаємо медіаресурси. У 4 різноманітних відео ми можемо послухати пісню, казку або якусь наукову, скажімо, передачу, в якій буде розповідатися саме про кульбабу, порівняти ці представлені медіаресурси, поговорити, в яких іде художній опис, а яких іде науковий. Тексти, який в нас описує рослину, і тоді до цього тексту потрібно вже вписати і назву тексту, і відповідні слова, які пропущені. А також, якщо ми визначили, яка саме це рослина за описом її та за малюнком, потім намалювати листя та плоди цієї рослини. Таким образом ми застосовуємо різні підходи до опанування тими чи іншими поняттями. Які ще різноманітні картки ми можемо тут зустріти? Ну, наприклад, у нас є «Поміркуй та відгадай». Ми говоримо про крапиву і говоримо, що саме може поєднувати от ці чотири різні малюнки, різні зовсім малюнки. На одному зображена крапива, на іншому у нас зелений борщ, далі у нас намальована гусінь і безпосередньо вже метелик. Як саме може бути поєднані ці чотири малюнки? Ми тут розвиваємо, значить, творче мислення учня, який говорить, що саме на цьому малюнку, як ці малюнки можуть бути між собою пов'язані. Ну, наприклад, зелений борщ може бути зварений з крапиви.
А оця гусень, вона може їсти листя кропиви, і вона може називатися, з неї може вилупитися потім метелик, який має таку назву, як кропивниця. І знову ж таки, не в прямому сенсі вони поєднані між собою, але ось таким чином зв'язки між зовсім різними об'єктами учень може знайти і довести. Потім поговорити про кропиву більш детальніше, переглянути відеоповідомлення і за його змістом вже записати, чим корисна буде кропива. Працюємо з медіаресурсами, розвиваємо творче мислення учнів. Далі. Картка риби України. Ми знову ж таки бачимо текст-опис конкретних риб: йорж, щука, лящ. І за цим текстом ми можемо вибудувати від найменшої до найбільшої рибки послідовність, від найважчої до найлегшої. Таким чином, це знову ж таки розвивається у нас вдумливе читання. Сторітелінг – популярна на сьогоднішній день і дієва технологія, яка тільки виходить у нашу українську школу. За малюнками можна складати свої історії. Наприклад, цікаві життєві історії. Діти, об'єднуючись у групи, обирають будь-який малюнок, який представляє якусь родинну ситуацію. Далі вони складають історії. А у нас є така траєкторія, яка допомагає їм скласти цю історію. Напишіть, де відбуваються події, з ким відбуваються, з чого почалися, чим закінчилися, який був настрій героїв на початку, який всередині історії, який в кінці, чому саме так поступили герої цієї історії, який би могла бути інша кінцівка цієї історії або інший початок цієї історії. Далі, ми у магазині, хто працює в цьому магазині, що купують. Тут можна побудувати математичні задачі, економічні задачі, розвиток споживчих знань учнів і знову-таки скласти історію про те, як потрібно було купити деякий товар і як його купували, наприклад, от хлопчик і дівчинка або інші, які, як вони спілкувалися з продавцем, як вони спілкувалися з консультантом в магазині, що робила охорона в магазині, як вона допомагала, як хто із них допомагав дітям здійснити ці покупки. Ну, або ось скласти таку цікаву історію, комікс, дописавши слова на розвиток уяви та фантазії, що тут буде якась вигадана істота, яка в нас справжня істота, як саме вигадану істоту зобразили діти, чи можна так погратися, наприклад, у реальному житті і дати дітям для творчості ще й такий посил.
Наскрізно ми вчимо, розвиваємо дослідницькі навички учнів. Одна із дослідницьких навичок – це вміння спостерігати і вміння порівнювати. Серія карток, які вчать порівнювати різні об'єкти. Наприклад, спочатку в нас є, скажімо так, план, який ми вчимо порівнювати, ми порівнюємо два яблука, а потім ми можемо порівнювати історію. Перша історія і два, що спільного, що відмінного. Якщо ви тут помітили, тут у нас такі області, які вже є кругами Ейлера насправді, але ми так не говоримо. Ми просто записуємо у окремі області спільне та відмінне. Ми порівнюємо скелети тварин, ми порівнюємо риби, знову ж таки, звертаючись на той досвід картки, про який вже говорили, де про цих риб відомості вивчили учні. На цих картках є розвиток і вміння працювати в місті спільно, у групах і у парах. Але як це робити? Спочатку діти виконують завдання у парах, потім вони оцінюють, як саме вони працювали в парах, уводячи у кружочок істинні та хибні висловлювання, які ось говорять про характер спільної співпраці. Я повною мірою беру участь у виконанні всіх завдань, ми завжди знаходимо спільної думки, ми багато сперечаємося. І знову ж таки, після того, як вони оцінили і зробили висновки з того, чи дійсно вони працювали спільно, чи вони працювали все ж таки окремо один від іншого, вони намагаються виправити ситуацію і вже виконати наступне завдання, знову ж таки, в парах, спільно врахувавши те, що вони зробили неправильно у попередньому завданні. Ну і, звісно, як ми говорили, в нас є STEM-проекти. STEM-проекти, на яких діти працюють і за світлодіодами, і батарейками. STEM-проекти, на яких ми досліджуємо і якісь об'єкти, потім робимо висновки. Тому саме у наших картках є такі додаткові, скажімо так, подарунки до цих карток: це світлодіоди, батарейки, збільшувальне скло, яке допоможе реалізувати ці проекти. В першому проєкті, який представлений на цьому слайді, ви бачите, ми робимо такий сузір'я Великої Ведмедиці і підсвічуємо найяскравішу зірку у цьому сузір'ї. А у другому STEM-проєкті ми робимо такий нічничок, знову ж таки підсвічуючи світлодіодик, ви це побачите наявно у нашому презентації. Ну і окремо до кожної серії карток у нас розроблені навчальні проекти, які можна виконувати протягом тижня, двох тижнів зі своїми учнями. А у цих проєктах закладена саме траєкторія розвитку і думок учнів, і ходу проєкту. Наприклад, ось проєкт такий «Навіщо молочні зуби?». Як досліджувати, з чого почати, який перший етап, який наступний етап, які буде моделі, які ми будемо досліджувати, що буде продуктом цього проєкту. Все це описано у нашому навчальному проєкті.
І як бачите, у кожному виданні цих карток у нас є по 72 картки для організації індивідуального, парного та групового навчання. Є подарунки, про які вже говорила, робочі листи для навчальних проєктів, а у другому класі ще ми додаємо календарі спостережень за природою. Другий клас. Дякую за увагу.